Домівку, хай Ісус у вас гостює віднині й до віку, бо зійшов на людську землю Господній Месія, усім українцям на радість, скривдженим надія. І закінчиться війна з його благодаті, а ми будемо йому щиро всі колядувати.
Зірка яскрава в небі тривожному вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній в тім боці планети зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони й втому. Поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі. Видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях. Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону й Одеси, авжеж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту. Хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.
Вінчую вам, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждались. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибіру, що понесли хрест і муку за Христову віру. І ми нині рожденного всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає.
На різдвяні милі свята зичу радості багато, хай опіка щира Божа у житті вам допоможе, хай дитятко у яскині несе щастя всій родині, мир і волю Україні.
Щоб ви були завжди веселі, хай сяє посмішка без меж, хай буде мир у вас в оселі і в Україні, в світі теж. Тож будьте ситі і здорові, добробут хай йде в ваш дім, хай ваші діточки чудові цвітуть, мов квіточки у нім. Нехай синочки-соколочки сміливі й сильні всі ростуть, веселі та красиві дочки традиції у світ несуть. Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя й долі цьому дому всі щиро бажаєм.
Христос ся рождає!